Всім привіт! З вами, як завжди, я Румі. І сьогодні Dandy World, третя серія. Солідно. Дивіться, я зараз подивлюсь, хто де грає. Блін, мій брат не грає в Денді. Блін, та господи. Це моя подруга Мілана кидає Ві. Поняла? Я зайшла до друга наугад. Друг це подруга, я не знаю, господи. Ну, я зайшла. Окей, давайте, значить. Міні-реклама. Кидайте мені всі заявку в дере. Мій нікнейм. Я чуть-чуть змінила на Астро, нижнє подчеркивание Ві. Я їх не шиперю, але Астро. І він дуже прикольний, п'ять тисяч. І Ві теж дуже прикольний. Це почти. Почти мої любимі персонажі. Мій самий любимий Пебл. Ось я. Давайте записуйте. Давайте, я вас жду. Подожду даже. Я шукать команду. Так, я тут. Тут вже здорова компаха. Самі дивіться. Ось Астро. Багато, слухайте, тут навіть є кам- камінчик, щоб е, уголь. Вуглині, щоб водило. Слухайте, за одну хвилину вже така нормальна компаха. У нас тут скільки? Один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Це ще моя подруга. За кого вона? Пебл. Був. Хто це? У мене сто касет за один раз, друзі.
Що ти в темноті готуєш?
Відео тут знімаю. Мені просто так лучше видно. Так, дивіться. Взагалі ходити не може. Типу, ми зараз з вами. Ах ти ж.
Їх. О, поп. Та що ти не водиш? Держи. Ось тобі. На. Гей. Що я зробила йому? Нічого. Натравила просто. Ну, за мною бігли, що мені ще зробити? От іменно, дивитись. Все. Луї. О, господи. Хм. Не, ну, Луї тупий. Давайте покажу. Фух! Все. За це я получаю п'ять хор. Я тут щось бачила, чи мені просто показалось? Я аптеку бачила. Ну, аптека — це аптечка. Господи. Ха! Ну, у вас він такий крутий. Давайте виходить до другої машини другого. Я не дотерпіла. Вибачте, кортиться відео знімати. Зато я тепер дуже швидка за допомогою гумбалів. Куда? У мене вже тисячу з лишнім, як ви бачите. О, господі! Що ти такий лох? Дійсно лох. Боже, кастет. Мені надо. Мені надо більше, ніж вам. Другу машину все рівно зараз. Тіша тут є. А? Звісно ж, я для деяких людей просто. Ха! Люди, що ви такі тупі?
До третьої машини. Ей, йоу, я тут. Для мене це було ціле тисячоліття. Упс. Я свалю, пожалуй. Так. Хай він заповняє браковану машину. Добре, давай. Я чекаю вас. Последний раз. То плюс пять хор. Последний раз.
Про який ти знала пізно. От. Так що дивись, бо ще прийдеться за цей стіл, я ж не знаю, коли вони
Так, вибачте, будь ласка. Давайте вже до другої машини, бо якесь відео довге буде. Вибачте, не дочекалась. М, Добре, я звалю звідти. Ти на кого бикуєш? Ти знаєш, на кого бикуєш? М, Жалко. Упс. Тут імбір. Блін, ну якби це аптечка була. Коробка з шоколадкою. О, я вот. О, спасибо! Прикиньте, мені взяли. Але й зажим дали. Цілу коробку з шоколадом. Все, я... Мені ще цю і велику Кока-Колу. Я зможу водити. Як бачите, мені просто показалось. Нічого. А, ні. Ні, нічого. Може імбір прийти. Чи ще якась нечисть. Вже йде. Ця нечисть — це бокс. Куди? Мою машину.
Давай звідси, бриз. Так. Третя машина. М. Я затроллен, я затроллен, этим явно я доволен. Давай сюди, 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 сюди. Ух, слава тобі, Господи. До першої машини. Я заповняю другу машину, так що це й рахується як щось. Зараз буде перша, а потім буде друга. П'ятий поверх ми виживаємо непогано, у нас всього трьох клас. Астро подох. О, господи! Ти що на мене натравив? Що тобі зробила там? Скажи на милість. Ну ладно, хтось подох. Пофіг. Ми ж теж колись подохнемо. Дружненько. Ну нічого. Буває. А хто? Бокстен, надіюсь. Слава тобі, Господи, Бокстен. На себе натравив просто. Да, ну так. Хотів на мене, ага. Фіг. Фіфті. Розмечтався, в итоге сам себе і вб'є. Давайте завершимо цю машину. Це вже друга, як предполагаю. Господи, помилуй. Аллилуйя. Хм. Тю. Це квадропер просто. Таких у нас знаєте скільки?
Перерахувати важко. Давайте втічемо. А я одна залишилась. Окей. Хм. Давай. Я просто сюди по це прийшла. Роузі, я тебе вже так не заповнила. Показалось. Шкода, правда. Дивіться. Я поки взагалі не спішу заповняти якось. Розмішуємо. Давайте до того, як я вмру вже, я трішки ресурсів собі позбираю. Просто по приколу. Походжу, побігаю. Туди-сюди, може, щось заберу собі даже. Давай. Все. Давайте вертаємося в лоббі. Хочу вам зробити дуже важливу рекламу. Ну як рекламу? Це, це взагалі моя подружка, ми трішки запізнились, мали десь в три-чотири години зробити відео. Вибачте велике за такі незручності. Просто так сталося. Вибачте, будь ласка. О, мій братик. Брат. Пебл два, привіт. Мій братик. Так, дивіться, в принципі. Шкода, що мені на його твісти, де треба соточку. І ще за Тудлс треба виповнити багато всього. Взагалі я просто так заліпаю на оці от Шелі, наприклад. чотири тисячі з лишнім. Самий дешевий з них. Самий дешевий з них це, як я не помиляюся, Пебл, да. Але він дуже сильно швидкий, але машини дуже повільно заповняє. Дивіться, всіх з давно прошедшим Новим роком, вибачте, можливо, хтось Можливо, хтось давно не заходив на мій канал, чи там, наприклад, з Нового року. Я просто хочу. Все, опять реклама мого ніка, давайте записуйте. Нерви не сталеві. Хочу вам оголосити такий от фонд. Заходьте сьогодні якомога швидше, тому що ще Бобета з'являється. Ми зараз не про це. Давайте піду такий от. Знаєте, <coughs> знаєте, що саме на цей момент за наше життя страждають і борються мільйони людей. Не забувайте підтримувати З С У, донатити, складатись в скриньку. Я вас не вимагаю. Кожна копійка і кожна гривня дуже важлива для наших військових. Будь ласка, зробимо все разом. Ми доб'ємося перемоги. І після такої от об'яви не успіли. Давайте, ё-моё, подивимося, скільки в мене на цю. тридцять дев'ять. Бо дивіться, мені треба на, на, на Гінджер, на оцю, як її звати, господи, я вже забула. Одна з них Бобета, одна з них, як її там вже назвати. Коротше, я не пам'ятаю. Мені треба одинадцять ще. одинадцять на неї процентів я її зможу купити. Але я вже маю. Я вже думаю, що я буду купити на coal. На вугля, на вуглиння. А сама Бобета, вона взагалі, типу, елітна. Вона еліт. Ну, дуже швидка, я думаю, на coal, бо він як. Він як губ. Дивіться, мені ще пару раз просто ще пару безділушку знайти. В принципі. Дивіться. Любі друзі. Невздовзі планується записати. Невздовзі планується записати прямий ефір. Я не знаю, коли це саме буде, але десь в цьому місяці. В цьому чи в тому, я не знаю. Як складуться обставини, я вам обов'язково повідомлю.
І, будь ласочка, будь ласочка, не забувайте робити одну річ. Не забувайте донатити нашим З С У. Не, за... Не забувайте допомагати нашим військовим. Ми йдемо разом до перемоги. Ми маємо перемогти. І все буде добре. До нових зустрічей. Всім пока-пока!